Голлівудська алея слави – одна з найпопулярніших туристичних місць в Лос-Анджелесі. І не дивлячись на те, що в 2019 році алея була названа найгіршим туристичним місцем світу, щороку її відвідують більше 10 мільйонів туристів. Її будівництво почалося 8 лютого 60-го року. Перша зірка була з іменем кінорежисера Стенлі Крамера, відомого за фільмом "Не схилили голови". На тротуарах декількох кварталів розміщено близько 2,5 тисяч зірок, кожна з яких носить ім'я символа поп-культури. До речі, щороку на тротуарах з'являється приблизно 30 нових зірок. З цікавих фактів. Є селебриті, які відмовилися від таких зірок. Наприклад, Джордж Клуні, Клінт Іствуд та Мадонна. Може, це через обов'язковий платіж 50 тисяч доларів за установку та обслуговування такої зірки? Хто зна. Та є одна зірка, по якій ніхто не ходить, і це зірка Мухаммеда Алі. 2002 року знаменитий боксер Мухаммед Алі був удостоєний зірки на Голлівудській алеї слави. Однак його зірка не схожа на решту. Вперше зірку встановили не на тротуарі, а на стіні розважального комплексу Kodak Theater. Під час церемонії Алі сказав, що не хоче, щоб люди, які не шанують його, наступали на його ім'я. Але є й друга причина, що у значенні його імені. Алі сказав: "Я ношу ім'я нашого улюбленого пророка, мир йому і благословення, і неможливо, щоб я дозволяв людям зневажати його ім'я". Ось така цікава історія про бульвар. Став вподобайку, бо я готувалась, і погнали далі.
Awesome. What do you do right now? I don't know. Good answer. Like everyone. People like you.
Когось інтерв'ю беруть. Шкода, що не в мене. Щойно жіночка сказала, мені подобається твоя кофтинка, а ти звідки? Я сказала, я з України, і один чувак одразу ж так повернувся до мене. <laughs> Приємно. А пам'ятаєте, коли ми з вами фоткалися біля Сан-Франциско мосту? Одна машина також проїжджала, побачила, що ми всі в вишиванках, навіть Мірошка був у вишиванці. Ми йому привезли як сувенір з України і нам кричали «Слава Україні!» Було приємно. Да?
Кожна зірочка присвячена комусь, якійсь видатній особі. Їх тут багато. Бульвар по обидві сторони дороги, і справа, і зліва, і все всипано такими зірками. Я думаю, що багато хто з вас бачив в американських передачах чи в кінофільмах. Ось тут навіть дивіться, що продаються. Якась екскурсія. Відчуваєте запах цигарок? <laughs> Сувеніри 5 баксів. Free photo. <laughs> Обов'язково треба тут сфоткатись. Де ми? Ми в Голлівуді! Чик-чик-чик-чик. Хто це? Хто це? А ну-ка, Гаррісон Форд, дивись, яка в нього. Ого, в нього така величезна нога. О, я тримаю за руку Гаррісона Форда.
Гаррісон Форд – дуже популярний американський актор, якому зараз вже 80 років. Відомий передусім за ролями в «Зоряних війнах» та «Індіани Джонса», а також за бойовиком «Літак президента». У 1986 році отримав номінацію на «Оскар» за найкращу чоловічу роль фільму «Свідок». Серед інших фільмів за його участю це фантастичний блокбастер «Той, що біжить по лезу», військова драма «Апокаліпсис сьогодні» та бойовик «Втікач». Взагалі на його рахунку сумарно 111 фільмів та серіалів. Гаррісон Форд тричі був одружений. Від першої дружини в нього двоє синів, від другої дружини в нього дочка та син, і від третьої дружини в нього один син. До речі, зараз ви бачите третю дружину на фото, з якою в нього 23 роки різниця у віці. До роботи в кіно він був теслярем і кажуть, що одним з найкращих в Голлівуді. Ну а тепер давайте згадаємо його у фільмах.
Ми вже були на цій тусовці. Чого так довго?
Ми зустріли давніх знайомих.
Ти можеш опустити руки? Нас зараз засміють. Ні до чого не торкайся.
Ти поліцейський. Колись це була моя робота. Я був асом.
Я знаю.
Чого прийшов?
Бо маю кілька запитань.
Where do we go from? Where do we go from here? No one can save us from keeping clear.
Хто це, хто це? Зая, Морган Фріман! Морган Фріман! Ух ти! Морган Фріман! Супер!
You must be Bruce.
Who are you?
I'm God.
Please. Okay, how many fingers am I holding up?
7.
Aha!
Боже, тут продається все, що завгодно. І для дітей, і там якісь і арбузи, і дині, і все так.
Знаєш, Елтона Джона.
О, Елтон Джон. Елтон Джон. Ось ви і гуляєте по бульвару. <laughs> Як вам? Що відчувається? Незручно наступати? Да, наступати на зірок. Незручно наступати на зірок. Тут, чесно кажучи, їх тут бомжі, знаєте, що роблять? Сувенірних лавочок дуже багато. Можна купити все, що завгодно. З надписами Голлівуд.
Це з музею Мадам Тюссо, тобто натуральну величину різні зірки.
А він закритий зараз же?
Так, десь.
Блін, шкода.
Це Мачет, або як його, це Кобі Брайан, якщо я не помиляюсь.
Вау! Так, оце клас! Ось такі сувеніри можна придбати за $10. Дивіться, які вони прикольні. Голлівуд. І можна також подивитись різні надписи. І є ще імена. Ось такі зірочки є. Елісон, Ендрю, Макс, Алісія, Ем, Анджела. Клас.
Ось яка тачка. Елвіс, привіт. <laughs> Thank you. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ленд. Вау.
Ось тобі і Голлівуд. <laughs>